Сморід згарища, біля мене уламки безпілотників. В ніч з 7 на 8 жовтня російська армія атакувала Одещину ударними БПЛ. В 16-поверхівці відбулося займання 4, 5 та 6 поверхів.
На момент вибуху спали вся родина. Раптом прокинулися, дуже багато диму їдкого, нічого не видно. Так бігли, на балконі пожежа, діти схвильовані, налякані, вибігли всі з квартири. Бачимо, що ще цей балкон палає.
Тобто ви відпочивали прямо на цьому ліжку?
Ну так.
І скло полетіло прямо на вас сюди, так?
Наверное, уже ничего не могу сказать, что было. Просто вот так.
Просто ви спантеличились, прокинулись і були всі в склі.
Мы просто начали бежать. Потом вспомнили, что у нас тут еще попугай был. Побежали за попугаем. Выжил? Выжил. <laughs> У соседей сейчас закрыт.
Я проснулася, ну, как в туалет. И вдруг смотрю, летят, я ж не знаю, як воно називається, три шара красні пролетели сюда. За ними еще три. Потом уже только два, і вот это взрыв такий получився, це таке страхіття, що ужас. Я якраз в окна стояла. Та так страшно було, що це вообще, наче в мене все обірвалося. Це вообще кошмар. Зять уже з другої спальні підбіг, узяв мене, бо я ж не можу швидко ні піти, нічого, перелякалась вообще. Та й відвів мене у їх там у коридорі, як прячуться вони.
То в мене наслідки дуже мене обійшло, мені дуже пощастило, я ж кажу, ангели-охоронці мене врятували і мене, що я поїхала в Одесу, і квартиру. У мене трішки обгоріло вікно, все. І позатопила квартиру.
2-3 квартири, на мій погляд, постраждало, ну, достатньо сильно. Ще 5 квартир, так більш-менш, і люди зараз встановлюють. Там тільки в трьох квартирах відключили світло, а так все є. Вийшли вже наша група, яка буде розраховувати ущерб. І я думаю, що до кінця дня ми вже це будемо знати. Людям роздали вже заяви, які вони напишуть на матеріальну допомогу від міста. В місті є така програма, що якщо постраждало житло, ми прийняли на сесії, ми виділяємо спочатку на 3 місяці кошти на зняття житла, щоб не шукати. Люди в нашому місті є сьогодні вільні квартири, вони самі шукають, проплачують, а місто це компенсує і плюс матеріальна допомога на пошкодження. А комісія відпрацює, і це вже буде допомога від держави.